Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Похмура погода, друзі, вчора не поїхали в ліс. Багато справ було, цілий день моталися. Та й сьогодні зранку теж. От, планували, що сьогодні буде вільний цілий день, але як є. От, тому поїхали недалечко. А саме позавчора, пам'ятаєте, ми зібрали я повний кошик, Іріша практично повний кошик. То непогано так і білі, підосичники, підберезники, польські гриби. От, приїхали точно в ті місця і сьогодні пройдемось тим самим маршрутом. Заодно подивимося, як за 2 дні полізли грибочки. Ну і взагалі-то полізли чи ні. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я і Іріша, наші собакени. Тиша така в лісі. Все мокре. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Зараз нам треба десь півгодини пішки, може трошки більше. І ми на тих місцях, де є гриби. Ліворуч. От. До речі, от саме як ми йдемо зараз, в цьому році ми от в цих місцях, ну от поки йдемо, да, до грибничок, жодного гриба не знайшли. Ну, окрім там якихось поганих там і так далі. От. Хоча 2 роки тому саме в цих місцях, от де ми зараз йдемо, дуже багато було підберезників. Не знаю чому. В прошлому році ми мало їздили по цих місцях. А в цьому році взагалі жодного. Ну так, не знаю чому. Хоч би один був. А тут ми збирали по 2 кошики буквально за 20 хвилин підберезників. Трошки білих. Да. Ну такі бувають, грибничка, не знаю. Полізла далі в ліс. Сьогодні зранку був плюс 1 градус. То просто, головне, щоб заморозків не було, да?
Та їхали ще й град пішов.
Да, трошки град так зривався, дрібний такий. Ну, по прогнозу не обіцяють, що буде мінус, тому у горах, да, там ще й сніг, і вчора, да? <laughs> Да, бачили в інтернеті. Минуло півгодини, і ми на місці. І ось і перший наш грибочок. Ох, який файний, молоденький. Гарно. Початок є. Пройшов буквально 5 метрів. Воно червоний мухомор, а поруч підберезничок. Ох, така темна ніжка.
Дійсно, тиша в лісі, що на вухо давить. Трутовички якісь молоденькі. Подивимось сьогодні, може ще далі пройдемо, чим позавчора. Як буде по грибам? Та ні, чекаю гриби. Зараз ідемо далі. Щось, друзі, дуже замало. От ми вже дійшли до тих місць, там, де в нас вже було, напевно, штук 20 грибів, да? Або тут пройшлись, є? Або тут пройшлись, або, ага, бачу. Або вони ще, ну, за 2 дні мало. Треба, може, 3-4 дні дати. Ох ти! Тому що, повторюсь, ми йдемо саме по тих місцях, де ми були позавчора. Ой, який гарний. Ну, подивимось. Вирішили з Ірішею зараз так зробимо. В той раз ми знайшли непогано білих. І підосичники знайшли в тих місцях, в яких ми їх зустрічали дуже мало. То, напевно, підемо одразу туди, а на зворотньому напрямку отут ретельно пройдемось. Напевно, так і зробимо. Воно там далечко червоний мухомор стоїть. Ну, на зворотньому напрямку. Зараз йдемо прямісінько в ті ліса, в то містечко. Ну, по путі, що побачимо, то зберемо. О, як підберезничок росте. О, прямісінько під деревом. Гарний ви що. Заберемо. Вже ходимо, друзі, по тим місцям, де ми біленькі і підберезнички знаходили. І от перші два. А от саме в цьому місці я цей шматочок з мохом гарно пам'ятаю. Їх точно не було. От це точно можу сказати за 2 доби. От такий розмір. Цікаво самим спостерігати, а от тут поруч ще таких два самих було, якщо би Марсик не пробіг би. Воно, бачите. Воно, тільки шапки, ніжки, все окремо. Вандал Марсик. Тут тоді ми знайшли десь 8 чи 9 штучок. Десь так. Зараз 4 молоденьких. А ну то що?
Теж підберезничок чи ні? Так. От іще один. От бачите, от такий розмір за 2 доби. Подивився навколо, ще стоять. Один, воно другий, третій. Ух, які же ж вони молоденькі і гарні. Що-що? Та. І от ще один стоїть. О. Та супер. І підберезники, коли у них розмір вже, я знаю, там сантиметрів 10-15 вже, то, як правило, вони вже ніякі. Так що от такі, це саме то. А що в тебе нічого? Зараз пройдемось далі по тих місцях, там, де білі бачили, там, де були червоняки. Несподівано. А от, друзі, і два перших білих. Воно, бачите, які гарні, да? Маленькі ще такі, ну. На їх тут теж не було. Може, тут під листочком вони ховалися такі дрібненькі-дрібненькі, що я не побачив. Але тут от я знайшов два, і от тут ще два біля от цього дерева. Точнісінько прийшли на то місце. Да. Дивлюсь навколо, може ще щось. О! А воно червоняк стоїть. Два червонячка. Два біленьких, два червонячка. О. Один і воно другий. А воно і третій стоїть. Ха. Диви, а? Як гарно. Так. Подивимось тут. Треба уважно, Іріш, подивитися.
Ага, а он ще під ялинкою.
Ну, четвертий вже, виходить. От один, другий, воно там третій, той четвертий.
А той четвертий.
Отам за цими ялинками там червонячки. А тут з цієї сторони підберезнички. Ще один там? Та супер. Ну що, друзі, сьогодні теж ми з грибами. Бо ми хотіли в ці місця поїхати десь завтра, післязавтра, щоб більше часу дати. Але із-за того, що у нас у самих нема часу, то приїхали сюди, тому що тут ближче. Ну, завтра поїдемо в ті місця, в які ми повинні були сьогодні їхати.
Забираємо біленькі і йдемо за червоняками. Де він тут ховається? Гарний. Повинно бути 5 штучок. Ух, який! Ножище так глибоко уходить під землю. Так, отам ще один. Зараз його заберемо. І позаду мене Іріша побачила п'ятого. Так, ось він. Які же ж вони гарні, а? А ви де? А, позаду. Ось і п'ятий. А от і польський грибочок. Гарний. Ми того разу 5 чи 6 штук зібрали. Ух, який поруч підберезничок. Гарний гриб. Я того разу казав, ну і подобаються мені ці місця. Все в мосі. Красиво. І грибочки є. Ще один підберезничок. Ух, і ножище у нього. Такий мармуровий. Того разу ми в цих місцях теж такого кольору знаходили. Підберезничок такий мармуровий, знаєш. Ми позавчора їх теж знаходили тут. Цікавий такий колір шапки. А ти помітила, що от так от далечко дивишся, якщо червоний мухомор стоїть, до нього підходиш і біля нього обов'язково буде якісь грибочки.
Це ж осінь, звісно, що буде якісь грибочки.
Так, ми під ноги дивимося, але якщо бачимо десь червоний мухомор, то підходимо обов'язково. О, які альбіноси. Красивий. Один, другий, третій і там четвертий ще стоїть.
Ох, які ж вони красені. Дощовики. Така сімейка. Сьогодні досить прохолодно, вже так далечко пройшли. А ви де? А, ліворуч десь. І цей. Собакини жодного разу не попросили попити водички. Гарно. Повторюсь, я вже казав не одного разу, що обожнюю цю пору року. Комарів нема, прохолода, грибочки є. Супер. Бачите, вітру взагалі нема. Повернулися ми, друзі, в ту, такий мішаний ліс, багато берези. Там, де я казав, що на зворотньому напрямку. Тому що в хвойному лісі, о, бачите, скільки <laughs> червоних мухоморів. В хвойному лісі, ну, декілька білих знайшли, 5 підосичників, підберезники і все, одного польського. Походимо саме тут. Подивимось, як тут по грибам. Та дійсно не так багато грибів, як позавчора. Ну, ми і не думали сюди їхати, повторюсь. От. В інший ліс, а сюди думали поїхати десь завтра, післязавтра. Ну, як є. Дати, знаєте, як трошки більше часу. Схоже на підберезничка, ну зараз подивимось. Да. І такий гарний. Бачите. Та, такий гарний. Тут вже не так швидко йдемо. Дуже уважно дивимося. О, я що кажу? А там поруч ще один стоїть. От якщо би оцього не побачив би. О, то і цього би теж не знайшов би. От саме за такими підосичниками ми прийшли от в цей мішаний ліс. Вже йдемо потихеньку назад, але впевнений, що знахідки будуть. Ще один підосичник.
Хтось поласував їм.
Да, гарний і розмір такий, але бачите, покусали шапку. Ну, нехай залишається в лісі. Доїдять звірушки.
Куда?
Пішли, Жека, пішли, пішли, вперед.
Да?
Угу.
Жеки.
Марсик, вперед. Вперед, Марсуш. Бачите, ну такі маленькі, ну і не побачиш, да?
Угу.
Це, напевно, все ж таки або не полізли, але я щось сумніви не беруть. Або хтось зранку тут. Да, хтось пройшов, скоріш за все, тому що да, збитих багато.
Багато грибів.
Що там? Червоняк гарний? А зараз підійду. Подивимось. А ну. Ух, і гарний. Да? У нього така темна шапка. Могли і пропустити, якщо все ж таки ми прави.
Все одно все не пройдуть.
Ну да, і тут хтось був. О, гарний грибочок. А що в тебе, червоняк? Супер. А в мене підберезник. Зараз подивлюсь тільки, який він. Ох, ніжка плотно сидить. Ні. Темно під шапкою. Ну він такий, ніжка тверда. Залишимо у лісі. Тільки вимкнув камеру і в мене гарний червоняк. Ось він. Іріша мене покликала, каже, йди сюди, ну. О, який біляк, а! Оце вже гарно, а? А зараз покажу вам позаду буквально цього біляка. Ну, тут ховається. А, який красень. То просто, да? І такі великі, їх важко не помітити. А воно, диви, Іріша. Зараз. Зараз, зараз, друзі.
А, ще один червоняк.
Да, ще один червоняк. Ох, який. Ну, оце так. Натрапили, треба уважно тут подивитися.
Угу.
Подивилися навколо. Ну от, три грибочка, білий і два червоняка.
Гарне містечко таке. І такий розмір, бачите, друзі, ну то просто. Тільки поклав три грибочки цих кошик. О, ще один. Отак. Це ми ще на тому самому місці. Уважно подивимося, бо бачите, як такий участочок. 4 грибочка таких гарних. Ще одного білого знайшов там. Ну, такий молоденький, гарний. О, а в тебе червонячок, да? Воно мухомор такий стоїть, красотун поруч.
То і білі того є.
То і білі, да. От я що казав сьогодні. Це не один, там воно другий і там ще декілька.
Угу.
Ну, виходить, з того місця ми вже йдемо далі. З того місця, виходить, зібрали 3 підосичника і 2 білих гриба. Але таких гарних 5 грибів. О! От в мене ще одна знахідка. Ох, який гарний. Ну от, видно було, отак от тільки шапку. Начебто. Та, дощик пішов, Іріш. Ха, отако. Але ми вже, друзі, практично виходимо до старого ліса. І зараз будемо вже йти до лісової дороги, до машини. Ну що, гарна прогулянка, знаєте як. Враховуючи те, що були зайняті і не змогли поїхати в ті місця, які запланували, ну нічого. Поїдемо туди завтра. Досить гарно. Зібрали сьогодні грибочків. Собаки побігали, та все як завжди. І тільки вийшли, воно, старий ліс, на межі буквально. Ну тут ми ніколи не знаходили, да?
Угу.
Це перший раз такий. Воно такий гарний ще. Ну трошки з'їли тут збоку, але грибочок суперовий. Ха. Та
Може, треба тут ходити, дивитися.
неочікувано. Та впевнений, що це тільки один. Бо ми тут скільки разів з тобою дивилися. І нічого. А от Ірішка каже, ну дай я пройдусь, подивлюсь, ну. Воно метрів 20 попереду. Та ми ніколи тут більше, ну, ніколи не знаходили. Це вперше.
Почекаю і підемо. Дійшли ми до машини. Ну що, друзі, як прогулянка. О, і грибочки зібрали, собаки побігали. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Воно, бачите, повний кошик є. Біленькі 4 штуки, підосичники, підберезники, та супер, да? Собакени вже воно в машині. Зараз, Марсик, зараз їдемо. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.